На цьому фото, немов застиглий спогад з іншої епохи, невелика будівля колишнього загального гімнастичного товариства, знана нині як товариство «Динамо». Зведена у 1886 році стараннями архітектора Людвіга Веста, вона колись була осередком сили, здоров'я та братерства. Над входом читається стародавнє гімнастичне вітання, що бажало кожному міцного здоров'я та життєвої наснаги. Під ним кам'яні Геракл та Ніка, вартові людської витривалості та перемог. Зліва, на фасаді, можна побачити рік заснування товариства – 1867, а справа – рік побудови споруди – 1886, коли будівля вперше прийняла своїх відвідувачів. Цікаво, що стовпи воріт стоять і досі, хоч і змінили свій початковий вигляд. Фото зроблено приблизно у 1900 році.